Вони стирають кордони. Нині Івано-Франківськ відвідав посол С Ш А в Україні Джон Теффт і не з пустими руками для місцевих мешканців організував Дні Америки. Мовляв, аби особисто познайомити тутешніх людей з країною свободи. Та спершу поважний гість зустрівся з керівництвом області. Останні неабияк сподіваються на плідну співпрацю в економічному секторі. Йдеться передусім про залучення інвестицій.
Передусім агропромисловий сектор, розвиток туризму, тому що цей напрямок нам необхідно розвивати. Саме в'їзний туризм, виїзний у нас теж було би непогано. Непогано було би, якби ми десь знайшли можливість і задіяти наш аеропорт, на аеропорт міжнародний, і транзитні можливості України. Добре було б, якби була підтримка і що стосується переходу Україна-Румунія в Верховинському районі.
Натомість посол С Ш А в Україні Джон Теффт повідомив, що нині вже на завершальній стадії перемовини компанії «Шеврон» щодо видобутку на Прикарпатті сланцевого газу. Це, на думку гостя, стане чи не найбільшою інвестицією у розвиток не лише регіону, а й країни в цілому.
Never promise anything that you can't personally guarantee.
За сорок років своєї дипломатичної діяльності я зрозумів одну просту річ – не обіцяти того, що особисто не в силі виконати.
And I can't guarantee the investors. I hope that what some of those guys are dreaming turns out to be true, that this will be accompanied, uh, the drilling and everything will be accompanied by more investment.
У даному випадку я не можу забезпечити інвестицій, однак сподіваюсь, що ці інвестиції прийдуть, адже великі компанії тут мають намір провести геологічні буріння.
But, uh, you know, those are things you have to get the conditions right and encourage people, and then uh, also have a little luck.
І вже завтра в стінах облдержадміністрації Теффт має намір зустрітися з керівниками компанії «Шеврон» та місцевими фахівцями і детально обговорити проблеми видобування сланцевого газу на Прикарпатті. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.